Всім доброго вечора або доброго дня, дорогі рукодільниці. В мене вже вечір, темно, знімаю під лампою. Знімаю відео про свої подарунки до дня народження та свої невеличкі покупочки. Сьогодні двадцять четвертого лютого, знімаю в такий день, щось такий настрій не дуже гарний. І отримала посилочку на пошті і вирішила, що треба її розпакувати, підняти собі трохи настрій. Ну і заодно зняти відео про свої рукодільні подарунки та покупки. А подарунки в мене були з нагоди мого дня народження. Як ви можете бачити перед собою дві такі гарні листівочки. Дівчата, мої подружки рукодільні, мене вітали з моїм днем народження. Так, це від Наталії Левицької і Лідії Шеленка, <laughs> ці, ці дівчини, з якими ми не бачилися ще в реаліях, але завжди підтримуємо одна одну, завжди переписуємося і сподіваюся, що прийде той час, коли, дівчата, ми з вами зустрінемося вже в реаліях нашого часу. Так що, Наталочка і Лідія, я вам велике, <laughs> великий привіт передаю. Так, і тому сьогодні будуть у мене відео про мої подарунки. Дякую всім, хто привітав мене в соцмережах, всіх, хто знає, всіх, кого не знаю, всіх, кого я об'єднала. Дякую вам, що ви мені надсилали повідомлення, листівки з тим, що <laughs> за допомогою мене ви змогли знайти собі сили, розпочати вишивати, що я вас об'єднала своїм спільним відшивом в свої мініатюрки. Дякую, дівчата, дуже приємно було за ці привітання. І я вам бажаю всім також того, чого ми всі прагнемо, а це миру та злагоди, перемоги нашій країні. Ну, а зараз хочу показати вам ті подаруночки, які дівчата мені надіслали. Розпочну з подаруночка від Наталочки, він прийшов мені раніше, я його вже розкрила, вже мала змогу насолодитися, вже навіть показала в процесах своїх ножиці та магніт, які я отримала, і тому зараз покажу вам ближче. ближче. Так, це отакі от я отримала ножиці до моєї колекції. Ви знаєте, що я колекціоную ножиці, тому до моєї колекції прийшли ще одна пара ножиць. Сподіваюся, я їх підрахую, вже покажу коли-небудь повне відео про свої ножиці. У мене їх дуже багато, вже близько ста двадцяти штук. Так, і отакі от я отримала підвіс, маячок. Наталочка робить їх сама, і такі гарні в неї виходять. Саме до моїх зараз процесів з соняхом. Дякую, Наталочка, тобі за такий приємний і гарний подаруночок. Що потрібно рукодільниці? Це рукодільні забаганки. Більше нічого. Так, тут ще в мене є один підвіс. Я ще не придумала їм, до яких ножиць я його прилаштую. Треба знайти такі ніжно-голубі або білі ножиці, щоб він був таким Ніжним, лагідним. Тут такий ангелик, такий зимовий, начебто, да? Дивіться, які вони гарнючі. Тобто до зимових таких процесів це буде саме те. Так, також я збираю магнітики і дуже полюбляю магнітики від торгової компанії Wonderland Crafts. Наталочка мені надіслала такий гарний магніт. Вони дуже креп, міцні і дуже допомагають зберігати наші голочки, так, як і заявляє про це виробник. Так, голочок багато не буває. Отакий гарний набір я отримала з голочками собі в подаруночок. Дякую, я ще таким голочкам, здається, не користувалася. Спробую, наскільки вони будуть удобні. Тут, до речі, якщо побачите, тут і є коротенька, і дуже довгі голочці. <clears throat> Я, до речі, користуюся коротенькими, вишиваю по дереву, а довгими вишиваю по тканини. Це голочки саме для бісера. І я так розумію, що цей нитковдягач це також для бісеру, треба буде використати його, тому що іноді важко вже просунути голочку мені навіть в нитку в голочку, тому що вже стає з кожним днем все зріння падає. Да? Так. І от така коробочка. Ну, тобто тут все те, що я полюбляю. Да? Всі знають, що я ще коробочка-маньячка, тому Наталочка подарила мені таку коробочку від торгової компанії ді ем сі. Вона картонна, така цупка, гарна, тобто також можна зберігати свої тут. Ну, я знайду, що зберігати, тут я не переймаюся. І тут якась схемочка в подарунок, мабуть, іде, тому що я коли купляла інші коробочки, там також була схема. Це колись на досузі треба буде щось вишити. Ну, досуг, звісно, так громко сказала. <laughs> Все розпланувала наперед. Так, тобто, Наталочка, дякую. Ти вгадала все-все-все, що я маю, полюбляю. Це коробочки, це магніт, це ножиці. І з твоєї легкої руки я полюбила вже ці підвіси. Тобто все те, що необхідно мені для рукоділля. Дякую тобі за такий чудовий подарунок. Була ще шоколадка, але шоколадку я вже розпочала їсти. До речі, вона дуже-дуже смачна. Солона, з цукром, така смачнюща-смачнюща. Ну і скажу вам ще, <laughs> що Наталочка мені надіслала дуже багато смаколиків зі свого саду-огороду. Дякую тобі, Наталочка, ми все це дуже-дуже приємно зайшло у нас. Все покуштували і дуже тобі дякуємо за твою увагу до мене, до моєї родини. Так, дякую ще раз і передаю привіт тобі, твоїй родині та Артемчику особливо, це мій поціновувач, <laughs> який дивиться мої відео. Так, далі в мене був подарунок від Лідії Шиленка. От таку коробку я отримала. Ну, дівчата, ви знали, що мені треба дарувати це коробки, да? <laughs> Коробки, коробки, коробки поганяють.
На моїх відео я дуже багато про це говорю, свої процеси зберігаю в коробках, і бісер зберігаю в коробках, і всі приладдя, аксесуари я зберігаю по своїм коробочкам. Тобто в мене дуже багато коробочок, мені навіть мама дарує коробочки, купляє, якщо там десь бачить цікаву коробочку, то вона також мені їх купляє. Не заради цукерок печива, а заради коробочки. І так, от така коробулька мені прийшла на подарунок від Лідії Шиленка. Лідія, тобі дуже дякую. Це така дерев'яна чи фанерна коробка. Вона була зав'язана на от такий канатик. Зараз я туди заложу. Вона так була зв'язана. І коли я її відкрила, я, звісно, <laughs> отримала естетичний шок. Це було щось неймовірне. Вона дуже гарна, вона дуже така чудова. Зараз я трохи підпущу камеру. Сподіваюся, що все буде гаразд. Я не, ви не побачите там вже мої ноги. Так, ага, бачите, не вдалося мені впустити камеру, трохи лампа зайшла. Ну, зараз я покажу, а потім приберу її. Так, отака коробка в мене є. Така чудова коробка. Я думаю, що це вже право, піднімемо трохи камеру доверху. Так, отака коробулька у мене. Відкриваємо її. І тут купа рукодільних подарунків. Ну, ті, хто на моєму каналі, ще раз повторюся, знають, що я не те, що збираю колекцію, у мене вже не збиралася колекція завдяки Лідії. Лідія мені подарувала ранер і подарувала чобіток із цієї серії. А до цього мене, мені був подарунок від ще одної дівчини, це була спідниця під ялинку. До чого я це все веду? Це все було від торгової компанії Верена от в такому ісполненні. Так, трохи відблискує плівка, але я не хочу знімати, тому що вишивати зараз не буду, тому хай вона зберігається. От такий малюнок, така тканина в таку клітинку, це наволочка на подушку. Тобто це буде подушка. І коли я бачила ці новинки, то я ставила собі їх в хочушки, і Лідія питала, хотіла би я собі мати, ну так чи ні. Ну, тобто, да, дівчата, ми такі дівчата, ну, <laughs> нам вже важко вгодити <laughs> і знати, що нам треба. І тому дякую тобі, Лідія, за виконання моєї хочушки. І вона таку подушку мені подарувала. І тепер в мене буде повний набір всіх аксесуарів. Сподіваюся, що Верена <laughs> не випустить щось нове, бо я не встигаю за цим всім вишивати. В цьому році мій будинок прикрашав вже сапожок або чобіток, так, чобіток від Верени, ранер та спідниця під ялинку. Правда, ялинка у нас простояла всього три дні, ну то таке. Кіт заважав їй. А зараз в мене ще буде отака гарнюня подушка. Вона вже пошита, вона вже Тут навіть є блискавка, тобто все дуже добре. Я не буду відкривати, дівчата, коли вже почну вишивати, потім покажу. Ой, може так статися, вибачте, що я і почну вишивати трохи раніше, ніж осінь. Так, дякую, Лідія. Ну, на цьому Лідія не зупинилася. Вона вирішила, що до мого набору мені потрібно доповнити його, і подарувала от такі ще, як воно називається, кільце під серветку для вишивки бісера. От такі гарнюнькі. Я люблю прикрашати свій стіл різними аксесуарами, і тому це буде стане в нагоді до мого столу. Дякую, дякую. Серветки в мене вже є, я вже пошила нові серветки світленькі, біленькі. Тепер в мене є отакі кільця. Дякую, Лідія, ще так приємно. Я так, ви знаєте, я спіймала себе на, на думці, ну це вже не перший раз, а коли давала ще відповіді на питання по вишивальній коморі, серійна я вишивальниця чи ні. <coughs> Пробачте, то таки да. Я люблю вишивати серіями, серіями, комплектами, тому саме так я така. Так, ну що, є чим зайнятися. Є чим, потім вже кажу, що я потім покажу, як вони виглядають. Хоча зараз ми можемо бачити, вони все, бачите, оберложено, все готово, бери, вишивай. Так, тут Лідія мені вирішила, що мені ще треба покласти до <laughs> мого подаруночку отаку золоту рибку. Це, мабуть, для того, щоб мої бажання виконалися. І тому сподіваюся, що ця рибка також буде вишита не в довгому часі. Тут є нумерація бісера, є все підбір, отака гарна, гарна рибка. Вона, правда, не золотава, вона червона, але ця рибка буде нагадувати мені, коли я побачила, мені зразу пригадалося море, Єгипет, відпочинок, який ми любили їздити на час мого дня народження, але такого не сталося в тому році, в цьому році також, звичайно. Ви знаєте, я навіть даже рада, що ми в тому році не поїхали на відпочинок в останніх числах лютого, як ми планували. Тому що бути далеко від родини, від батьківщини і все це бачити, це було б дуже важко. Ладно, це не про це, це зараз про подарунки. І ця рибка буде нагадувати мені про відпочинок. Тобто я її буду вишивати на бажання, щоб мати змогу поїхати до, на відпочинок найближчим часом. Так, ну і в цій коробці була, були цукерочки, які я ще не відкрила, не встигла заникати. Люблю я ці цукерочки. Ну, сподіваюся, що всі дівчата полюбляють Рафаелки. Да, нема тих дівчат, які ці цукерки не полюбляють. Дякую, Лідія, за такий чудовий подарунок. А особливо це коробулька. Ну, короб... вона, вона взагалі бомбезна. Бомбезна. Хоча хочу посваритися трохи на Нову пошту. Вони впакували її в таку коробку, що туди можна було три таких коробки вмістити. Ну, на те наша нова пошта, да?
Вона така гарна вообще. Ну, тобто для моїх або ножиць, або процесів вже є такий гарний будиночок. Дякую, дякую, дівчата, вам за такі чудові подаруночки. Так, я їх відставляю в сторону і покажу вам ще один подарунок, який мені подарувала моя подруга. Не рукодільна подруга, просто подруга по життю, <laughs> яка знає, що я займаюся вишивкою, яка є поціновувачем моєї вишивки. І на питання моє, що я хочу на подарунок, я сказала: так, Оксана, давай так. Ти вибираєш подарунок, купляєш, а я вже приймаю те, що ти зробила свій вибір. І ви знаєте, да, вона мені подарувала, вона мені подарувала приємну річ для мене, особливо це похід до спа-салону. Але коли я відкрила коробку, упакунок, і коли я побачила оцю шкатулку, я була приголомшена. Людина, яка не вишиває. Ні, вона вишиває, в неї є там вишивка, десь колись там років п'ять вона вишивала назад. Ну, як чому це веду? Вона, в неї немає цих аксесуарів, знаєте, як от у нас там, да, там бісер, там ножички, там, ну, магнітики, та, та, та. Ні, в неї такого немає. <clears throat> В неї є бісер, там є якась вишивка і все. Ножиці в неї манікюрні, скажімо так. Тобто в неї немає таких коробочок, тих органайзерів. І коли я побачила, я говорю, а як ти знала, що я саме хочу такий? Вона каже, не знаю, чомусь так мене, ну, торкнуло. А я хотіла саме цей Golden Key по, по, <clears throat> отримати, ну, купити собі, побачити, який він <clears throat> в використанні, щоб мати змогу їм попользуватися. У мене ще не було. У мене загалом це чарівна країна, є вдохновення, по-моєму, так, і все. А саме Golden Key в мене не було, і шкатулки не було. Я все хотіла собі шкатулку. Так от, до чого я веду. Подивіться, який він гарнючий. Подивіться, який він гарнющий. Тут бісер, а тут шкатулка. Тобто що? Я беру, складаю сюди все, закриваю і можу працювати. І в мене є не просто коробочка, а в мене ще є коробочка під бісер. Боже, це така класна річ. Вообще дякую, дякую своїй подрузі. Вона також мені подарувала те, що... Єдине, що вона хотіла купити мені на подарунок з тризубом. Каже, хотіла з тризуб, а там щось, ну, у них там була затримка, не було чи металу, чи, ну, по часу вона не, не, не встигала, і тому, каже, вже замовила те, що було в наявності. А дуже хотіла вона мені тризуб, вона знає, що я полюбляю такі патріотичні речі, і тому <laughs> у мене є отака коробочка. Дівчата, ви чарівні, Боже, ви задарували мені тим, чим, що мені потрібно. Коробочки, ножиці і магнітики, да? Тобто те, що потрібно саме мені. Так, от такі в мене подаруночки, от такі в мене подаруночки є. А зараз А зараз я покажу вам, що ще я замовила, вже зніму в одному відео, це бісер. Хочу вам показати і трохи похвастатися. Не замовля... Не замовляла я ніяких нових схем поки що. Це не значить, що я їх не буду. Ну, хоча, да, хто я така, щоб себя останавливать. І заказала собі ще отакий пакет, як я кажу, кілограм бісерного щастя. Зараз я його відкрию і вам це покажу, що ж там я собі отримала. Замовила знову я бісер. Знов кажу, що замовляла я не для м, процесів, а замовляла просто так, брала схеми. Я повиписувала, які бісери мені необхідно по схемам, і пройшлася по номерочкам і замовила, що дуже-дуже зручно. Як я вже казала, коли трапилося початок, да, війни, ковід, магазини не працювали, а ти доставав свої запасики і мав змогу їм вишивати. Ну що, дівчата, отакий в мене кілограм мого бісерного щастя. Давайте подивимося на ці кольори, які я замовила. Цікаво? Так, дев'яносто нуль сімдесят. До речі, тут буде бісер другої і першої сорту. Тому який цей сорт я не буду називати, я не пам'ятаю, там, де волна є, це, здається, перший, або без волни другий, чи навпаки, не буду точно казати, тому просто буду показувати вам кольори. Я залишу посилання на магазин, де я беру цей бісер на сайт, і ви можете туди звернутися і самі собі там його замовити, якщо вам буде потрібно. Мене влаштовують там ціни, мене влаштовує там, як вони збирають, як вони відправляють. Ой, такий лимонний він. А тут трохи не вісімдесят три сто десять. Щось я дивлюся, бісер під этим, він якісь там кольори. Я не знаю, вам видно чи ні. Вони різні. Є жовті, є трохи з відтіночком помаранчевим. Таке враження, що їх тут змішали. І тут намальована волна, до речі, не знаю. Треба подивитися, який це бісер, якої це серії. Щось мені цей жовтенький не дуже подобається. Так, дев'яносто три триста. І коричневий. тридцять вісім дев'ятсот вісімдесят шість. А, так, бо що я казала, що там замовляєш, а через тиждень тільки буде відправочка. Але ціни там, другий сорт по тридцять п'ять гривень можна замовити, перший сорт є і по сімдесят, і по вісімдесят, є і люксові номера за сто гривень. Ну, я люксові не замовляю, тому, тому такої ціни в мене немає. Так, такі, типу, кремовий.
Так, коричневий. Тут хоч серединка кругла, кругла. Не люблю квадратну серединку, а коли замовила. Так, п'ятдесят вісім чотириста тридцять такий глазурований зелений, іноді мені потрібен буває. Так, отакий помаранчевий. Гарненько. Кремовий сорок сім сто два. дев'яносто три сто десять. Такий дуже гарний колір. Так, тридцять три нуль вісімдесят. Це щось таке синеньке, да? Бачите, тут фасовка іменно з Чехії, я так розумію, а тут розфасована з пачки двісті п'ятдесят грам. Бачите, які пакування. Так, він рожевий, трохи на, на, на екрані не, трохи не такий дає. Так, зелений. Это що таке? тридцять вісім шістсот сорок два сіренький. Я ж говорю, так, замовляла, виписала, яких в мене там немає в запасах. Зараз все проведу інвентаризацію, запишу свою зошитку і буде в мене записи. Бо бісер переповляється, я потім іноді забуваю, коли не записую зразу. Так, дев'яносто сім три нуль, який бісер в мене є, який бісер в мене нема. Вирішила завести зошит і в нього записувати. Спочатку робила це в комп'ютері, потім то світла не було, то ще щось, вирішила це робити вручну. Так, це у нас дев'яносто сім нуль п'ятдесят. І бісер в великих пачках в мене росте, росте, і тому зараз треба його інвентаризувати. Що я дві пачки заказала? Вот я молодец. Как это я так умудрилась? Зачем я две пачки? Ладно. Странно. Так, сорок девять сто два. А как это я так? <laughs> Сама себе удивляюсь. девяносто три двести десять. Я надеюсь, этого хоть нет. Хоть одну пачку заказала. шестнадцать триста девяносто восемь. Это шестнадцать двести девяносто восемь, похоже. Так. восемьдесят ноль шестьдесят. І остання сіра пакуночка. Це у нас тридцать восемь триста сорок два. Мне кажется, или такое уже было?
А, это шестьсот сорок два, это триста сорок два. Там глазуровано, там прокрашенная серединка. А как это ну так желтый оказался две одинаковых? Ну ладно. Так, і магазинчик кладе в подарунок різні такі компліментики. Цього разу мені поклали княгиню Ольгу. Схему для вишивки бісером. Ну, Ольги в мене немає. Ікони я не вишиваю, тому ця ікона буде в мене лежати в моїх запасах. Може, комусь подарую, подивимося. Так, ну що, тут є така накладна. Зараз я вам скажу, кстати, по ценам. Смотрите, по ценам, по ценам, по ценам ми бачимо, саме дорогий це шістдесят три гривни, а саме дешевший вийшов це тридцять дві гривни. Ух ты, а как это так интересно получилось? восемьдесят три сто десять и восемьдесят три сто тридцать. Сейчас, сейчас, подождите. Да, я заказывала разные. восемьдесят три сто десять и восемьдесят три сто тридцать. У мене було два пакетика, а поклали мені однакове. Непорядок, непорядок. Ну що ж. Я ж знаю, що я не заказувала такого. двадцять п'ять пакетиків бісеру – це кілограм. Да, кіло двісті от такого мого рукодільного щастя. От такі в мене, дівчата, були подарунки, от такі в мене були покупочки. Ну що ж, дякую, що були зі мною, дякую, що заглянули до мене на канал. Бажаю вам гарних днів, тихих ночей, творчого натхнення. Бережіть себе, нам ще перемогу святкувати.